Вітання нашим глядачам! Сьогодні будемо обговорювати реформу середньої школи. Для цього в нас доволі незвичний гість, президент Федерації легкої атлетики Ужгорода Павло Мигович. Пане Павле, насамперед вас хочу запитати, чим вас ця тема зацікавила?
Доброго дня, вітаю вас, пане Володимир, вітаю всіх глядачів. Я по освіті колись мав нагоду отримати педагогічну освіту. І, будучи нутром до неї близький, завжди на неї звертав увагу. Коли ще навчався в школі, помітив таку річ, що вчимо дуже багато предметів, або, скажімо, не предметів, а тем у предметах, які абсолютно не актуальні в житті. Ще тоді, будучи дитиною, я вже звертав увагу, я з батьком навіть спорив, а для чого це, для чого це? Він казав, ти поживеш, от коли побачиш життєвий шлях, от тоді ти зможеш оцінити протягом, ну, скажімо, періоду певного. Да? Тобто ти побачиш, чим ми зустрічаємо в житті, де воно потрібно, де не потрібно. І от я пройшов цей шлях. Сьогодні мені вже 53 роки, майже 54, і можу по погляду минулого <clears throat> подивитися на це і сказати, це жах. Ми вчимо матеріали, які в кращому випадку пригоджа, це я так, я вже років 15, напевно, маю таке хобі, запитую людей, скільки ви вважаєте, що отримали корисних знань у школі у відсотках? Ну і, тобто є загальні шкільні знання, які надаються, і скільки людина бачить із них стало їм корисні в житті. Максимальний, який я чув відсоток, це 20%. Тобто діапазон, будемо так казати, від 10 до 20%. Питання. У мене самого навіть ще більш критичніше до цього питання, чи є це правильно? Для чого ми робимо те, що не потрібно в житті? Чому ми втрачаємо талановитих людей? Буквально от позавчора в мене відбулася дуже цікава зустріч, мій однокласник, який колись закінчив школу із золотою медаллю. На жаль, тобто людина суперталановитий, прекрасний спортсмен, прекрасна людина, лідер, закінчив медичний інститут, поїхав у Угорщину працювати стоматологом, шикарний фахівець. І от появилася психічна проблема. Психічна проблема, яка його змінила іншим життям. Я йому задав питання, зараз так ми переговорили, кажу, Коля, а в чому справа? Чого так? Він мені задав таке, не задав, а відповів дуже цікаву відповідь. Ти знаєш, нас школа вчила багато чому, але не навчила жити. Нас просто не навчили жити. Банальну річ ми не навчили жити. І коли задумаєшся над цими питаннями, справді, є багато речей, які зобов'язана кожна людина знати. І елементарно подати цю інформацію, у нас її чомусь не задають. Чомусь ці речі, які є аксіомою, вони вважаються якимись, та те десь людина не хватає. Що нам треба? Перше, нам треба розвивати логіку. Дитині треба Розвивати логіку. Це не математика. Математика, 90% сильних математиків не мають розвинутої логіки. Аналітика, критичне мислення, фінансова грамотність, <clears throat> уміння розмовляти, діалоги вести, уміння ораторське мистецтво, вміння психології. Психологія у всіх проявах життя. Коли ми маємо, що таке взагалі, це унікально. Якби ми цьому предмету уділяли великої уваги, ми б неймовірну кількість проблем би в житті просто. Чому? Візьмемо, наприклад, психологія взаємостосунків між партнерами, з друзями, психологія взаємостосунків з батьками, психологія взаємостосунків в колективі, в роботі з керівником, підлеглим, <clears throat> токсичними людьми. Маса варіантів, де психолог. І не просто послухати викладача. Ні, вчитель – це не той, хто розповів предмет, це не вчитель. Якщо цьому неправильно уділити увагу, люди навіть не знають, як відновлювати. Я сам був у певних таких критичних ситуаціях, і я вам скажу, я проходив, слава Богу, ну, мене навчили виходити з проблем психологічних, і я безболісно їх пройшов. А дивлюся на людей, мені шкода дивитись. А якщо би це нас просто навчали, просто навчали, фінансова грамотність, уміння застосувати ці знання в житті. От тому я просто кажу, треба, я чув, що Міністерство освіти непогано бачить цей напрямок, розвинути гармонійний розвиток дитини. Він викликає супротив освітян, чому? Тому що воно нібито б'є по їхнім, скажімо, стандартам, ну, але, ну, як я говорив, стандарти оцінюються кінцевим результатом, а не їхніми звітами, які вони між собою там обмінюються. Взяти отакі, наприклад, країни маленькі, що мене от взагалі гнітить. Візьмемо Хорватію, 4 мільйони населення, візьмемо Ісландію, 300 тисяч населення, візьмемо Фарерські острова, 52 тисячі населення. Ну, не буду перераховувати ряд таких країн, але країна, яка має такі маленькі кількості населення, видає, ну, візьмемо спортивну сферу. Хоча можу багато сказати про, скажімо, там і наукові, і бізнесові сфери, і організаційні, Сінгапур, там, ну, політичні мається на увазі. Так от, країна, яка має таку маленьку кількість населення, умудряється виставляти величезну кількість команд, навіть індивідуальних спортсменів, да, ну, не індивідуальних, не представників індивідуального виду спорту, де, скажімо, <clears throat> може випадково, да? Тобто появився якийсь унікум і пощастило. І от ми маємо показники. А система, яка продукує величезну кількість спортсменів командних видів спорту. Коли в країні, наприклад, Ісландії 331 тисяча населення, і ця країна має команди і жіночі, і чоловічі, ведучі в світі, які попадають майже постійно в фінальні пульки найкращих команд світу, гандбол, волейбол, регбі, навіть в цьому футболі, баскетболі недавно були такі успіхи. Ну, багато, зимові види спорту. Питання, звідки це береться, як? Так, напевно, все ж таки система якась інша.
Ви закінчили інститут фізкультури, так, це вже безпосередньо ваша сфера. От скажіть, будь ласка, якими би ви бачили зміни в уроці фізкультури?
<clears throat> Урок фізкультури. Це повинно перш за все бути зрозуміло, для чого цей урок потрібен. Вважаю, що учитель фізкультури це не може бути запущена особа, тому що вона є певною мірою в фізичних стандартах авторитет для учнів. Якщо вони бачать запущену людину з якимось животом або з якимись там, ну, скажімо так, дефектами, ну, назвемо не природними там інвалід, а дефектами нажитими, то це вже не буде тою особою, яка, скажімо, з якою які діти з захопленням будуть слухати. Це перше. Друге. <clears throat> Школа може дати надзвичайно багато. Перш за все, ті уроки фізкультури. Перш за все, це повинно бути, є базові речі, які кожна дитина повинна пройти. Це є координація, це є вестибулярний апарат, це є гнучкість, це є швидкість, це є сила, це є витривалість. Я назвав почергово саме ці дисципліни, це вікові цензи. Тобто до певному віці найкраще розвиваються певні якості. Якщо ми запізнилися, скажімо, 7-8 років дати дитині основи вестибулярного апарату, у 9-10 це вже важче, у 12-15 це взагалі вже дуже-дуже важко зробити. Тому правильна побудова оцих акцентів на розвиток певних якостей, вона дає результат. Якщо звернути увагу, наприклад, ну, наше покоління, то ми бігали з самого ранку, у нас не було комп'ютерів, ми бігали, пригали, лазили, грали в різні ігри. І це практично сприяло тому, що ми, грубо кажучи, 7 днів у тиждень займалися систематично спортом. Нехай він не був сконцентрований дисциплінний, але ми і в селах, і в містах ми займалися систематично фізичним розвитком. Урок фізкультури – це і безпосередньо якісь види спорту, якщо людина відвідала, то це вже було більш концентровано, тобто більш спеціалізована підготовка, яка давала можливість отримати технічні навики, розуміння, як це правильно, наприклад, там, грубо кажучи, біг. Біг може бути любий, а може бути технічний, більш ефективний, більш, ну, назвемо навіть структурований, є таке слово, його в професійному тематичному розрізі можна розглянути, ну, це окремо та. Але оце все дає вже безпосередньо фаховий напрям. Урок фізкультури може дати ті ж дихання, наприклад, дихання, яке правильні зарядки, уміння просто правильно виконувати зарядки, уміння правильно застосовувати ті ж, наприклад, елементи дихання. Елемент дихання можна контролювати свої емоції, можна нервовий стан, можна виздоровлювати навіть кучу хвороб. Просто банальним диханням ми можемо це досягнути.
Є менталітет, є в кінці кінців характер чи національний, так, чи якісь особливості в характері того чи іншого регіону. На ваш погляд, як ці ідеї, які ви маєте, можна було б донести до громадськості, що з цього насамперед можна було б втілити?
Хороше питання. <clears throat> Дивіться, я би хотів звернути увагу, перш за все, батьків. Подивіться, будь ласка, на суспільство, ну, назвемо так називаємо сьогодні цивілізованих країн. Перш за все, Америки. Не хочу зараз переходити до ще якихось країн, тому що це, можливо, когось зачепить, але це, на жаль, є факт. Люди, представники, я був в цій країні, представники більшості цих країн, це просто люди, на яких шкода дивитися. Це запущені люди. Наскільки, що здоров'я для них це тільки є якась фантастична, там вага 150 кг, це є нормою. Причому це може бути в дитини, якій ще, можливо, повнолітності немає. Якщо ми не змінимо, не внесемо повторяю слово, кардинальні зміни у виховний процес, нас чекають ті самі результати. Я вже бачу по дітям, які іксом отак от ноги. Я вже бачу неправильні постанови тіла. Я вже бачу запущеність осанки, яка незворотньо приведе до катастрофічних наслідків. Просто подивіться на американський спосіб, і ви побачите те, що відбудеться умовно у нас через 30 років. Тому що вони тим способом життя почали жити раніше. Ті, хто живуть в тепличних умовах, умовно кажучи, як в нас зараз, це результат на лице. Тому, перше, що би я сказав батькам? Кожна дитина зобов'язана пройти три етапи підготовки. Це гімнастика. Гімнастика дозволяє отримати правильність формування вестибулярного апарату і координацію. Це може бути десь до 10 років. Ну, це обов'язковий атрибут, ну, я кажу до 10, це може бути від 5 до там, 10, від 5 до 6, ну, неважно. Причому у нас є такий прекрасний тренер Фадєєв, Валерій Фадєєвич, боже, я забув його фамілію, дуже поважаю цю людину. От, він прекрасні навики дає, він прекрасно розуміє, у нього є навіть учні, які вже його продовжують. От, є художня гімнастика, яка також прекрасні навики дає. Навіть танцювальні певні види танцювальних гуртків, вони також це дають, але певні. Є танцювальні гуртки, які, ну, я от внучка моя ходить, і занадто довго уділяється увага, ну, різним розтяжкам і так далі. Це непогано, але погано то, що воно в розрізі розвитку дитини втрачається той період, коли як певні якості максимально добре засвоюються. І тому це потрібно обов'язково. Перше, гімнаст, кожна дитина, кожна просто дитина зобов'язана. Друге, легка атлетика. Точніше, я би спочатку сказав плавання. Плавання, крім того, що людина навчиться плавати, у неї сформується правильність дихання, що дозволяє більш гармонізувати процес Безпосереднього життя, ну, життєдіяльності. Тобто правильно ходити, правильно, навіть, ну, є таке правило 1 до 4. Одна секунда вдох, наприклад, 4 на видох. Ця вправа дозволяє пульс стабілізувати після там критичних якихось норм, стабілізувати тиск, стабілізувати стан хворобливості багатьох хвороб, заспокоїти себе. Ну, і елементарні ці речі, вони у плаванні даються. Потім, це вид спорту, який дозволяє гармонічно розвивати абсолютно всі частини тіла. Я би його назвав, можливо, навіть найкращим з усіх видів спорту, який дає найкращий саме загортування або розвиток, укріплення м'язів, зв'язок, всього іншого з усіх видів спорту. Третє – легка атлетика. Легка атлетика – це фундамент того, як ми будемо в житті жити, як ми будемо ходити, яка в нас буде витривалість, яка в нас буде сила, як ми будемо правильно розподіляти свої сили. Якщо ми підемо чимось займатися, ну, наприклад, іншим видом спорту, це той же базис, це як фундамент, який будівля. Якщо нема фундаменту, будівля розсипеться. Яка б вона красива не була зверху, вона розсипеться. Я прошу батьків, віддавайте. У нас є прекрасні тренера, вони мають величезний досвід. Віддавайте дітей хоча б 2 роки, щоб вони ходили. Без них ваші діти не будуть мати нормального опорно-рухового апарату. У вас не будуть діти мати нормального позвоночника, не будуть суглобів мати розвинені, не будуть зв'язки, не буде розтягнення. Маса речей просто не буде. Їх неможливо ні звідки взяти. Кожна дитина має пройти щонайменше 7-10 годин тренувань в тиждень. Щонайменше.
Дякую вам за розмову. Дякую глядачам за те, що нас слухали. Матеріал буде розміщений в інтернеті. Ставте свої вподобайки, пишіть зауваги. Ну і в такий спосіб ми також долучимося до вирішення цієї доволі складної проблеми на тему реформа середньої школи.